Геймер.
Дивіться на нього уважно. Ех, зараз би смаколиків поїсти. <laughs> Там на кухні є такі смаколики для Айса. Такі смачні смаколики для Айса там на кухні. Да, Айс, хочеш смаколики поїсти? <laughs> Зараз я йому дам, а то не буду ж дурити дитину.
Espresso macchiato.
Слава Україні! Після, блядь, макіято, вони такі, а, треба якусь патріотичну пісню добавити. Такі, бля, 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 ми на хуйню наробили. І зразу, бля, і зразу якусь українську треба, бля.
Йо, о, дивіться, oh my God, які чобітки, блядь, ти шо?
А, я не мені не видно, блядь.
Це така база, диви нахуй. Верніть мій 2007.
Це прям реально пряме попадання в той час.
<laughs> Це воно. Чолочка, всі діла. Та ти що, emo boy. Диви, наверное, там всі дівки бігали, диви, сережка в нього ухо проколоти, чолочка на боку.
Алло!
Ніхуя собі, блядь, сюда!
Алло! Єбать!
Сюда, блядь, це разъёб.
Ахуєть. Ось, ось, як ми не побачили, блядь.
Видно, цей перший парень, чи якийсь там b-boy був, наверное, знаєш.
Без підпису <laughs> заряд.
А диви в нього що Кока-Кола чи Ко-кола? А ні,
Кокаїн, здається, там написано.
Кокаїн! І в стилі Кока-Коли.
Сука. А, це kuzhel.
О, ніхуя собі.
14 рік.
Ніхуя собі. Ну в тебе по всім канонам того часу плаття. Все як надо.
Це що? А, це медаль. Ніхуя собі. Я подумав, що свисток.
Медаль ще. Фізрука ганяла на випускному. Секундомер. Мундштук. Блядь.
Це там реально треба камеру якусь уїбашити. Вона три рази чуть їбальник собі не розбила, поки вмивалась, тому що вона вмивалась отак от. Отак от, нахуй.
Блядь, це я тупо з джинтоніка, він був настільки лишнім, що просто піздець. Я просто вшаталась з того джинтоніка.
Давай виключим світло і будем мовчати.
Про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Отак, я тобі скажу, трошки, ну, футбольний м'ячик, що.
Смішно тобі, блядь?
Я такий самий, що ти це вже нервовий сміх просто. Істерика у мене вже.
Я зато по футболу нормально.
Ну, Тупо два рижих.
Я йому в телеграм дзвоню якраз. Алло. Ти якщо що на стрімі?
Ну,
Банварду можна сказати.
що ти хочеш?
Ти будеш грати в рематч?
Нахуй рематч?
Бля, ну реально, ну давай, нам плюс одна людинка треба. Прокидайся. Сонечко.
Лежу в ліжечку, який нахуй рематч.
Футбол, ну там 4 на 4 будемо грати.
Ти зі мною в КС пішов вчора, коли я просив?
Ти що, бухав чи що? Я не розумію. Я піду, наступний раз піду.
Ти не пішов зі мною в КС.
22 роки – це вік, коли треба жити життя, пить пиво і ходити на вечірки. Але проблема в тому, що якщо я не досплю годинку, в мене вже крутить ноги і болить голова. Якщо я, блядь, іду нещодавно, неправильно ногою стала, в мене тепер коліна, блядь, якогось хуя постійно болить, коли я ходжу. В мене болять ясна, в мене сипляться зуби. Я, короче, розсипаюсь, блядь.
Ну, тут все життя риба була. Якщо її зараз немає, то я її знайду. Є. Щось гарне? О, а це щука? А ні, то хороший окунь. Тут прям великий. <laughs> Уф, і це який зразу результат. Такий дебелий, такий вже губа порвана, хтось його вже тягав. Ай, трава зачепила. О! Йомай, то що таке? Дивіться, що я зловив, чат. Дивіться, риба, мегалодон. Чупакабра.
Упіймати, блядь, рибку. Все ясно. Я не рибак, а домашній сидун, на дивані пердун, пива півун я. Знову без риби приїхав я, і дружина кричить і пинає мене під сраку. І каже, де був, блядь.
З мужиками їздив я на Дніпро, але не рибалив. З мужиками сидів я на човні і удочку хуярив, просто ніхто так не підчепився на гачок, окрім Люба тебе, підчепив тебе пару років тому. І тепер тебе дружина, хуй ти втечеш кудись, бо я закрив двері і зламав замок, дурепа ти, гадіна. Давай, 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 давай. Сом, блядь, майже на 7 кілограм.
Саша, мій друг.
Сфоткали? Нахуя я плюнув на підлогу зараз, це піздець. Да, це було долбойобське рішення, погоджуюсь. У Філіпа буде стрім по рибалки. Філіп піздує на рибалку. Блядь, заїбали нахуй стрімери єбучі, перестаньте виходити з квартир, блядь. Сука, я нахуй ненавиджу людей, блядь. Сука, гандони тупо, блядь, не виходьте нахуй з домов, блядь. Кожура лушпиння, блядь. Та піздець. Блядь, я тільки нещодавно в рибалку онлайн почав грати. Блядь, скажіть, якого хуя? У Формулу 1 граю я, але руль виграє Роля. Рибалку стрімлю я, але спінінг виграє Філіп, блядь!
Все окей. Вгадайте, ким я намалювала маму.
Змія?
Дякую.
Да?
Як ти вгадав? Мама, коротше, коли це побачила, вони.
А це її чоловік? Єбать, наскільки він задоволений жартом про тещу. Єбать, він довольний. Єбать, тещу назвав змією. Та ти що? Та ти що?
Я не знаю, як дістати його.
Як ми дістанемо? Добрий день. Добрий день. Ми трохи м'яч закинули в кущиря.
Ну не ми, а буцнули м'яч, і він туди потрапив.
Зараз будемо діставати. Я обережно.
<laughs> Люди оруть, що це тип, який і не питав тебе за цей м'яч. Просто рандом.
Я просто
Просто тип, що. І він такий, <laughs> добре.
Добре.
Кальянчика можна, будь ласка?
Будете щось пити?
А ви можете пиво налить в стакан чаю, бо ми просто ведемо ефір, щоб люди думали, що я п'ю чай.
Звичайно, можемо.
Дякую.
Дякую. Тоді два чая.
Два світлих чаю.
Окей. Чай крем оранж.
Чай, так.
Дуже дякую.
Декілька хвилин ще нехай запариться, добре?
Добре.
Так, нехай запариться.
Диви, диви.
Дякую, дякую. Чую багато.
Дуже вам дякую.
Чувак, у мене чай запінився.
З чаю піна тече.
Тут ще. Оце чай жорсткий.
Бля, як це? Давай підніму чуть-чуть. І хотіли спитати, до цього чаю, може порадити якісь цукерки, якісь м'ясні цукерки до чаю?
У нас
Нарізка з шоколаду якась.
Шоколадна бастурма там.
є шоколадна бастурма та витриманий в горіхах суджук.
Щось таке.
В горіхах суджук.
О, можна суджук в горіхах, будь ласка.
Суджук в горіхах буде до чаю.
Одну бастурму і суджук, так?
Бастурму, шоколадна бастурму в горіхах суджук.
Так. Дуже дякую.
І зараз ми катаємося, погнали, стартуємо. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай. О! Бля, я мать! Я думав! Я думав! А! Тупо розриває! Ява! Он дома і так нас отак, у нас так крутило.
Саша ALEKSOV, я так скучаю за тобою. Ну, чесно, я вже звикла, що мене після першого свідання мене кидають. Ну, я щось думала, що з тобою не, ну, буде не так, що з тобою буде все по-настоящему.
Що? Якщо що? Я не знаю, чого вона вчора плакала на стрімі, я думаю, вона лук різала просто.
Ні.
Але передайте, що, на жаль, я все-таки для себе вирішив, що мені більше хлопці подобаються.
Ні.
От реально. І ну, у нас нічого не може бути.
Да.
Як вам пара MissMartik та ALEKSOV? Я вже казав, це моя улюблена пара на українському твічі.
Так ти казав, що ALEKSOV з другою зустрічається.
Ну, але то не моя улюблена пара.
А.
А улюблена пара — це ALEKSOV і Мартік.
Та напишіть в гуглі «Люкс оптика» і нажми на карту.
Го на карту.
Го на карту. Ой.
Ой. Такий сучониш, ти куди тут?
Та я що, я просто перевернув. Ти сама тулишся. По факту, що їх відлічає, що вони коштують 17 тисяч? Нічого. Я як був уйобічем, так і остався. 17 тисяч окуляри не допомогли мені.
Так тобі вже нічого не допоможе, якщо чесно.
Це вже друга стрімерша, яку ти забустив.
А хто перший?
Ну, Наталя буде більш успішним кейсом. Все, давай, давай.
Пошов ти, знаєш ти, сука. Саня.
Sorry, пауза.
Мене дуже прикалує, як інші стрімери дивляться наші нарізки і кажуть: а прикиньте, Наталі реально зустрічається з ALEKSOV, і вона дивилася той стрім, і вона плакала, коли дивилася той стрім з Дрітою.
Це Янінка казала, я бачив.
Да, а я така думаю, ні, ти що? І багато.
Ну скажи чесно, ну ти рівнувала тоді, як дивилася?
Чесно? Ти хочеш почути чесно мою відповідь? Ти знаєш мою відповідь.
Їй було похуй, чат.
<laughs> Все, бля, у мене тільт, це піздець, у мене просто тільт. Я ненавижу цю карту захвату, цю карту, блядь, звукової!
О, мій гастрит би мене прибив, дядя Валік. Сьогодні гастрит приб'ємо ми! Гастрит, іди звідси, гастрит, бувай! Гастрит, птух! Гастрит! Понятно, гастрит? Не зв'язуйся з нами.
Бананів нема, бананів нема. Та ёб твою! Це ALEKSOV, мені здається, це ALEKSOV. Це буде маленька копія ALEKSOV. Блін, прикольно. Я балдю.
Понял. Ну що, готова?
Да.
3, 2, старт. Що за музика? Стоп. Зібрав. Скільки время? 12 секунд, 98 сотих.
А це щось знову туди. Оп, ой. Щось було. Щось було, ні? Боже,
Чат. Мій mood зараз. Ось. Блять, не той стороною, не той стороною. Отак. Просто полежати.
Дивимося. Розділ
Добре.
Розділ.
Добре, бий.
Розділ четвертий.
Генрі, ти це бачив?
Не кричи, добре?
Добре. Розділ четвертий. Та що ж таке? Та дайте сказати.
Бля, воно нерівно трохи, ну що. Носок пірваний. І що, скільки тут? Скільки? О, я не той взяв, блядь, стоп, я не з тої сторони. Я не з одинички почав. Ще раз, з одинички треба. Я не знаю, стелька так міряється чи не так. А ну дивіться, рівно я приклав. Алекс, ми зараз це рішимо, блін. А по якому пальцю рахувати? По цьому? Ну, плюс-мінус. Ага. Так, палець приклав, палець приклав. 27 у мене! У мене 27 з половину. 27 з половину. А ну я зараз. А ну, чекайте. А де я тапочок поклав? А ну я зараз тапок поміряю. Тапок може бути доцільним? 27 з половиною, 28 має. Ні, 27 з половину тапок має. Тапок цей має 27 з половину. То не тапок. Дянко! Ну давай цей поміряю, цей покращий тапок. Ну так тобі.
Цей. А цей більший, бо тут чорнота. Стоп, цей більший тапок, блядь. А що за прикол? Чому мене один тапок менший, а другий більший, блядь? Цей тапок 29? Цей тапок 29 з половиною. Бо ця чорнотуха, тут чорнотуха ця ще є. 29 з половиною. Коротше, десь отак, десь 28-29, ну приблизно десь так. Так реально цей більший, ніж цей.
Мені дуже подобається, коли я себе беру за вуса, отак робити. В плані не подобається робити, мені подобається мій виріз обличчя, коли я так роблю.
Пізда йому лол. Що я роблю? What the fuck? Я себе вбив.
Не стріляй в літаку.
Блять! Нахуй ти крутишся біля мене? Долбойоба кусок! А, це ти. Боже, Настя, вибач. Боже, Настюха, пробач.
Я гусь, любитель бабусь.
Ти їблан? Придурок.
Так тут ніхуя не видно.
Впритул встань, блядь.
Ну. Ти дурак?
Посередині встань.
Блять!
І тако.
Бла. Софія, встань, то тебе зараз тут депортують. Ну диви, ну ти тупо, що ти зробила з кустика, це піздець.
Не витримає. Що, дурак, що ти знімаєш? Що ти, блядь, знімав? Я на стрімі тільки побачив. Ти що, йобнутий? Павло, блядь, ти що, тупорилий?
То ж в смислі, ти кажеш повний різ.
Я тобі кажу зняти волосся. Кущ нареченої? Кажуть, в них пасти треба, кинь мене в нього, щоб я заміж вийшла. Ти що, долбойоб? Я, блядь, нахавалась тут.
Бо щось я силу перепутав трошки. Що звичайно брудершафт. Там вроді, типу, в кінці треба поїбатися, да?
Ти нахуй! Долбойоб чи що? Ти маєш Соломію там, я не знаю кого. Боже, яке ти йобнутий, блядь, Павло.
Безмежної радості від рідної землі. Добре, що ти знову. Блядь.
Покажіть ці двоє.
Кейсінат.
Покажіть.
Кейсінат. I think you Кейсінат.
Квазі.
I should speak. No.
<laughs> Бля.
Бля. На колені, я сказала, збирати пиво. І скло збирати, я сказала.
Вибачайте.
На коліна.
Вибачайте, Софія Верхова.
Я сказала тобі.
Стрімершу, вибачайте.
Збирати.
Вибачайте, стрімершу.
Я сказала,
Вибачайте.
блядь.
Так, слухаюсь. Вибачайте, стрімершу Верхола. Верхола.
Кросовки зав'язувати.
Я більше так не буду.
Кросовки зав'язувати, сказала.
Дайте.
До мене не зав'язані. Павло, мене не... Павло, блядь, та ти п'яний, куди кросовки цілу? Та вода, ручки помиєш, хочеш ручку помий.
Тихо, дай я попісяю з чатом.
Добре, ні!
Дай з чатом попісяю.
Ти що, дурак, віддай чат, скажіть, будь ласка, хай він віддасть. Паштет, блядь, 25% мені треба додому дойти.
Дай з чатом попісяю. Дай з чатом попісяю.
Павло, ти реально вже... Ну, Павло, віддай.
Один плюс чат, пісяю з чатом.
Ні, ні, пишіть, будь ласка, мінус, будь ласка, віддай. Ну, Павло, ну ти реально вже нервіруєш.
Добре. У мене тут флешу немає, дай флеш.
Нахуй тобі флеш, телефон?
Я нічого не бачу, піздець.
Телефон в сумці маєш.
Тоже правда.
Все, тихо, тихо. Та пашті, та то поліція. Бо його за місяць, він тільки купив машину, його за місяць 4 рази зупиняли. 4 нахер. Він бере факи таке поліції. Вони зупинились, дубойоб. Вони поїхали. Вони поїхали, повернули. В тебе сраку видно. Підніми шорти. Підніми шорти. Блядь. Та, блядь, за тобою побіг, побіг то за тобою, то за тобою. Погнав і сказав. Тікай! Поліція! Сука, ти моя піца, я снідати мала нею! Я снідати мала! Ну ти що, дурак, ну я реально мала цю піцу снідати, ну Павло!
Де ти намалюєш квіти навколо слідів від куль на стіні. Послухай, я хочу ділити з тобою кожну хвилину в житті. Про те, що я завжди чув твій голос. Ти не дізнаєшся ніколи. Гаразд, тікай, а я шукатиму нову.
Весь час нехай не гріє, я переживу.
Все, що я чую, це тільки.
Сосать хуй, сосать хуй, я робот ебук, я робот ебук.